Вітаю, мої любі козирожки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте подивимося, яким для вас буде вже жовтень місяць. Які будуть енергії, який настрій, які підказки. Три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну, багато підказок. Слухайте, що з вами резонує. Ваша інформація вам відгукується, відгукнеться. Ну що ж, козирожки, жовтень місяць, який буде? Дев'ятка посохів, втома, ви втомилися. Від чого ви втомилися? Від справ, від, від обов'язків. Дев'ять – це дев'яносто відсотків пройденого шляху. Дивіться, ви собі набили шишок, ви втомилися, ви щось робили, досягали. І от ще капелька до завершення, а ви вже втомилися. І хочеться опустити руки, тому що я не бачу, де кінець, я не бачу результату. Але зато відчуваю, що мене болить тіло. Я відчуваю, що я собі набив, шишки набила. І от саме в цей момент відпочиньте, сядьте, проаналізуйте, зупиніться, подумайте, чому саме сталося так, чому ви так втомилися. Оцініть ситуацію, щоб на наступний раз не допускати цих помилок. Але не опускайте руки, не залишайте, вам ще залишився один крок, бо ви вже пройшли дев'яносто відсотків шляху. Можливо, ви, це, ви працюєте над, на роботі, так? Ви е, щось, ну, доводите справу до кінця, проект якийсь. Можливо, це хтось вдома, ну, над стосунками працює, хтось над тілом, хтось, ну, в кожного своя ситуація, але відчувається втома. Ну, не залишайте, ще трішечки, ще, ну, десять відсотків, ну, це взагалі один крок. І ви отримаєте результат. Ну, який би він не був, але це результат і це завершення. І ви на наступний раз будете розуміти, братися мені за це, а якщо братися, то я розумію, який шлях я пройшов, пройшла, і е, щоб не наступити на ті ж граблі другий раз. Ви зробите висновки, правильні висновки. Тому обов'язково доведіть до кінця справу. Ну що ж, козирожки, ще одна карта. Дві карти вийшло. Ну що ж, ви обов'язково це доведете до кінця, тому що далі в нас нуль. А нуль – це обнулення, це новий початок. Можливо, ви, ви настільки втомилися, що ви потребуєте відпочинку, ви потребуєте от обнулити цю сферу, де, де ви відчували цю важкість. І е, дурень, це ж це, в цю енергію треба йти з, з легкістю. Не боятися, не аналізувати, не думати, не вагатися, не прораховувати, а просто крокувати, піддатися цьому імпульсу, піддатися цій хвилі, цьому вітру, цим бажанням своїм і з легкістю рухатись до нових втілень, до нових можливостей, це мож... що завгодно. Кожному воно щось своє. Але в нас є ще й паж Паж Пентаклів – це нова фінансова може бути ідея, нова пропозиція, нова робота. Можливо, ви працювали на когось, тепер будете працювати на себе. Тобто, ну, фінанси, так? Зернятко, монетку, яку потрібно посадити, яка виросте в грошове дерево. Можливо, ви так втомилися от на попередній роботі, втомилися робити те, що ви робите, що ви вирішили міняти. Міняти і, і щось своє започаткувати, розпочати. І от Паж Пентаклів це і є. А можливо, ну, це е, фінанси, так, це нова робота, нові ідеї, нове, е, новий проект. Можливо, це ресурс новий, який перед вами відкрився. Ви зрозуміли, що ви нераціонально витрачаєте свій час. І вам його постійно бракувало. Тепер ви зрозуміли, ви поміняли підхід. Або це ваше тіло. Ви взялись за своє тіло, ви його оздоровлюєте, оновлюєте, прикрашаєте, міняєте, обстежуєте. Або ви зрозуміли, як ви витрачали свій ресурс. Нераціонально витрачали гроші, нераціонально витрачали силу, здоров'я. І от це є обнулення, розуміння, як було, а як буде. Тому що ви зупинились, зробили висновки, проаналізували і все це взяли до уваги, і тепер буде новий підхід. По-новому ви будете витрачати гроші, сили з розумінням. Ну що ж, дивимося далі. Такий серйозний у вас місяць. Важливий, знаєте, таке переосмислення. О, імператриця, чу, супер. Тому що тут вже спокій, гармонія, підтримка, турбота. Жінка-берегиня, жінка-імператриця – це жінка, яка має все, ресурс, можливості. Вона готова допомагати, готова оберігати, готова підтримувати. Це може бути жінка в вашому житті, можливо, ви жінка ця, можливо, це ваша мама, бабуся, ваша половинка. Або це ресурс. Ресурс, який ви маєте, ресурс, яким, яким ви правильно користуєтеся, раціонально використовуєте. І завдяки тому, що ви отут зробили правильні висновки, все, енергія помінялася. Настільки, подивіться, як було важко тут, а як вже класно і легко тут. Тут же спокій, радість, е, такий і добробут, і коли вже все йде в прогрес, все е, дбайливо ви посадили оцю монетку, доглядаєте її, підливаєте, і вона росте, йде прибуток.
Для когось це вагітність, для когось це краса у всіх її проявах. Гуртки, навчання, е, міняєте зовнішність, міняєте оздоблення, міняєте свою домівку. Ну, ви прикрашаєте своє життя, себе, бачите у всьому красу. Ну, дуже класна, позитивна енергія, така спокійна. Коли я відчуваю свій ресурс, я знаю, який він у мене є, цей ресурс, на що я можу розраховувати. Можливо, це ваша турбота про когось. Ну що, наступна колода. Місяць. Ну, місяць. І тут у нас була дев'ятка посохів, втома. А місяць – це тому, що я не розумію, це туман. Я взагалі не розумію, як я сюди потрапив, як я пройшла через цей туман, або я не бачу, який шлях я пройшла і що там, або я не бачу, що попереду, або я взагалі нічого не розумію. Бо місяць – це наші страхи, це коли нема світла, туман, неясність, все завуальовано, нема правди. І от, можливо, тому ви і втомилися. В кожного своя ситуація, де нема правди, де все, на роботі, вдома, в стосунках. Ви самі запутались у всьому, ви не знаєте, чого ви хочете. Але це інтуїція, це наша інтуїція. Це те, що ми відчуваємо. Слухайте свою інтуїцію, вона вас вирулить, виведе. Знаєте, треба йти крізь туман, і ви вийдете. На... Ну, туман мусить розсіятися рано чи пізно. Ну, для когось це вплив мами, який вже знову ж таки підставляйте. Чи мама так впливає, що ви себе так почуваєте, вона критикує, або навпаки, мама підтримає і виведе вас з цього стану. Ну, також це емоції. Ну, місяць – це завжди вплив такий емоційний від е, припливу, відплив, приплив, відплив, тобто нестабільний емоційний стан. Тому не піддавайтеся тут впливу емоціям. Не треба жаліти себе, не треба плакати, не треба раціонально подивитися і зробити висновки. Ви ж пам'ятаєте, що далі йде. Обнулення і імператриця, добробут. Тому нема часу скиглити, нема часу жаліти себе, рухайтеся, і ви прийдете до результату бажаного. Можливо, це вагітність для когось. І це страх, бо такі в нас реалії. В нас все, що відбувається в нашій країні, вас лякає. І що робити, а як буде? Але врешті ви відпустите всі ці страхи, дивіться, відпускайте обов'язково, з легкістю, не треба тягнути за собою оці всі, все, що вас пригнічує. Дивіться, тут сонечко, тут темно, а тут сонечко. Ви вімкнули світло, ви надали собі ясності, ви зрозуміли, куди рухатись, ви подальше йдете від тих страхів.
Ну, чудовий місяць у вас. Але, мої дорогенькі, завжди залежить все від нас, як ви себе налаштуєте. Тому що обнулення, цей нуль може бути обнуленням легким, легким, новим яскравим для вас, а може бути і чорною дірою, в яку ви провалитеся, тому що ці страхи вас не відпустять. Ви не подолаєте їх. Дивимося далі. Паж посохів. Супер, тому що паж пентаклів – це раціональний підхід, це учень, людина, яка хоче вчитися, яка хоче посадити це зернятко, цю монетку. А паж посохів – це дія, це вогонь, який у вас є, це те, що вам буде вас штовхати до втілення, до результату, це що вогонь, який буде у вас. От іскра, яка запалилася, все, її неможливо загасити. Це ваші амбіції, це ваше бажання, це ваша сила, це ваша пристрасть, це ваш внутрішній такий, така енергія, яка буде вас штовхати на втілення, на здійснення, на, для, на результат. Ой, тут що в нас вже? П'ятірка посохів, конкуренція. А що в нас тут була імператриця? Ну, що таке от таке от біганина пусте, коли ми тратимо свій час, свою життєву силу і енергію на, на якісь сварки, вияснення відносин, конфлікти, на відстоювання, на доведення. Навіщо, як в нас є імператриця? Спокій, гармонія, достаток, ресурсність. Навіщо нам тратити сили? Я впевнена, що ви зрозумієте і не будете витрачати свої сили на оцей вогонь, на сварку і на вияснення відносин. Ви знаєте, що ви хочете. Ви маєте два пажа, пажа вогню і пажа пентаклів. Можливо, хтось заздрить, можливо, хтось не хоче, щоб ви отримали результат, щоб ви досягли своєї цілі, і буде ставити вам палки в колеса. Тому не ведіться на оці провокації, на це намагання начебто допомогти, підказати. Ви знаєте, у вас все є, у вас є ресурс. Вам тільки головне не зациклитися на страхах. От, можливо, саме от, от тут і намагаються оці люди поселити вас, підсилити, поселити, нагадати про ваші страхи, які потім можуть вас заполонити. Тому не тратьте час і ресурс. Ну що, у нас попереду ще одна колода. Двійка мечів. Двійка мечів – це в класиці стан ось такий. В ступорі людина сидить, застигла, завмерла, зависла і не знає, куди рухатись. Немає інформації, я не знаю. Але подивіться, що тут, яка, яка так тінь так падає, що не видно. Яка тут карта? Щось раптово поміняється, несподіванка. Можливо, ця монахиня довго молилася, просила Господа про е, дитинку, про можливість піклуватися про когось. І вона отримала цю можливість, цей шанс.
І ви отримаєте цю можливість. Недаремно далі йде паж, у вас є два пажі. Ви або самі зрозумієте, ви ось тут зробите правильні висновки, бо дуже схоже, бачите, тут людина в класиці сидить, а тут стоїть втомлена. Я не знаю, я боюсь, я не хочу, я не можу, все пропало. Але щось поміняється, щось складеться так, що ви отримаєте цю можливість. А мечі – це інформація. Ви отримаєте потрібну інформацію, ви відкриєте очі, ви, і, це, і мечі – це ясність. Ви зрозумієте, що ви хочете, або хтось вам підкине таку можливість, важливу для вас інформацію. І ви зрозумієте, куди рухатися. Ви, знаєте, це такий як інсайт, коли от вау, невже так можна? А я сижу і чекаю, а я сижу і боюсь, і все. І, і зразу паж посохів і паж пентаклів. Можливості і, і сила. Ну що ж, давайте ще візьмемо одну карту. Помірність. Помірність – це баланс. Знаєте, от так як ви, козирожки, це земля, це люди взагалі, земля – це баланс. Це енергія спокою, раціональності, впевненості, такого прораховування, коли я чітко розумію, на чому я стою, що я маю, чим я володію. І помірність – це і є про це. Коли, дивіться, в нас тут є хоча і паж вогню, і паж е, пентаклів, можливість починати нове життя, посадити нове зернятко, але ви це робите в балансі з собою, не поспішаючи, раціонально все зважуючи, прораховуючи. Знаєте, бо коли є забагато вогню, то людина летить стрімголовом і, ну, і все, їй головне е, результат, їй головне це посадити, зробити, бігом, бігом, бігом. А коли додається іще й земля і помірність, тоді це зовсім інакша енергія. Це коли ми свідомо підходимо до кожного кроку, який ми робимо, до кожного зернятка, яке ми садимо. Ми розуміємо, в яку землю, чим поливати, яке зернятко ми садимо. Оця помірність – це і є оця раціональність і баланс, комфорт для себе. Не для когось я роблю це, а для себе, тому що я цього хочу, я цього потребую, мені це приносить задоволення. І все, все, що ви будете робити, робіть в гармонії з собою, так, як вам це подобається, так, як ви це відчуваєте.
Ну що? І фінальна карта — двійка кубків. Двійка кубків – це взагалі дуже класна, позитивна. Це підтримка, це знайомство, це двоє людей. Люди, які на одному диханні, які відчувають один одного, які споріднені душі. Це може бути освічення, подарунок, в ваше життя прийде така людина, це романтика, це, ну, все, що завгодно, це співпраця, це партнерство. Але що б це не було, це приємні емоції, це радість, це підтримка, це от коли ви, ну, відчуваєте один одного, ви тішитесь один одним. А можливо, для когось це подарунок, це, бачите, тут подарун... тримають в руках подарунки. Це така приємна несподіванка, яка вам принесе емоції, радість, такі позитивні емоції. Тут у нас була імператриця, так, ресурс і подарунок. Тобто це, можливо, ця жінка доросла допоможе вам поділитися своїм ресурсом. Або це ви в ролі імператриці, яка робить подарунок, ділиться, допомагає, підтримує. Ну що, мої любі, я бажаю вам класного місяця, ну, в першу чергу, мирного і спокійного, і легкого вам обнулення, нового, того, що ви собі бажаєте, того, що ви хочете, щоб в ваше життя прийшло, ну, прийшла нова радість, нове задоволення, щоб ви оновилися, переформатували те, що вам не подобається, те, що вам заважає, щоб ви поміняли своє життя на краще, зробили його чудовим, яскравим, світлим, різнобарвним. Будьте сонечком, сяйте, діліться радістю, приймайте любов, даруйте любов, живіть в любові. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, мої рідні. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Діліться своїми враженнями, коментуйте, обговорюйте, давайте поради. Я чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої любі, па-па.